Мене звати Кароліна, мені п'ятдесят сім років. Я завжди вірила, що справжнє кохання може тривати вічно, але життя довело мені, що іноді все може змінитися різко і несподівано. Я була одружена тринадцять років з Марселем, солодким, добрим і підтримуючим чоловіком. Наш шлюб був спокійним, сповненим любові, і я ніколи б не уявила, що одного дня доведеться жити без нього. Трагедія сталася в холодну зимову ніч. Я пам'ятаю, як попросила Марселя піти в магазин купити деякі продукти для вечері. Він пішов усміхнений, обіцяючи швидко повернутися. Але це швидко ніколи не прийшло. Автомобільна аварія забрала його від мене назавжди. Новина вразила мене, як блискавка. Спочатку я думала, що це лише випробування, яке життя мені накладає, щось, що я зможу подолати якимось чином. Але з часом, коли дні перетворювалися на місяці, я зрозуміла, що біль реальний і незворотний. Я плакала цілими ночами, намагаючись зрозуміти, чому це сталося зі мною. Мій період горювання затягнувся, і я почала ізолюватися. Друзі запрошували мене вийти, але я рідко погоджувалася. Я відчувала, що ніщо у світі не може замінити ту порожнечу, що залишилася. Можливо, цю відчуття розуміє лише той, хто втратив дуже близьку людину. Навіть занурена в смуток, деякі думки почали виникати. Мені бракувало близькості, яку я мала з Марселем. Це було не тільки відсутність компанії, моє тіло жадало тепла, контакту, дотику, який би нагадував мені, що я ще жива. Дилемою було те, що я відчувала провину за те, що знову бажаю задоволення. Я думала, що це може бути зрадою пам'яті Марселя. Як могла я, яка поховала свого чоловіка так недавно, думати про секс? Кожного разу, коли я думала про звернення за допомогою, чи то терапія, чи підтримуючі групи, я відступала. Я не хотіла себе висувати, не хотіла пояснювати нікому цю таку інтимну потребу. Я відчувала, що мене зрозуміють лише ті, хто пройшов через подібну ситуацію. Отже, я штовхала це бажання на задній план у своєму розумі, намагаючись його задушити. Але не завжди мені це вдавалося. Іноді це було нестерпно. Я проводила ночі, не сплячи, відчуваючи, як б'ється моє тіло, згадуючи моменти, які я пережила з моїм покійним чоловіком. Я все ще дивилася на наші фотографії з весілля. І це цікаво, найсильніша пам'ять, яку я мала, була не лише усмішка Марселя, а й тепло його обіймів. Перейти за п'ять-десять років не означає відмовитися від бажань, це означає зрозуміти, що бажання є частиною життя і воно зберігається.
Однак, я ще не знала, як з цим справитися. У моїй голові я все ще залишалася вдовою Марселя і не бачила способу знайти те, чого моє тіло і душа так прагнули. Саме в цьому стані, в цьому суміші болю і бажання, я почала свій шлях до знаходження нового сенсу. Наступні тижні я помітила, що моя самотність стає дедалі відчутнішою. Я чула, як дім дихає. Кожен кут нагадував мені про якийсь момент з Марселем. Я відчувала себе задушеною спогадами, але також тримала ці спогади як прихисток. Я почала їсти все менше і спати мало. Коли я розмовляла з подругами, вони питали мене, чи я не розглядаю можливість зустріти когось нового. Але це здавалося мені майже неможливим. Вже роки я не знала, що таке підкреслювати інтерес, що таке фліртувати і що таке виражати своє бажання. Тим не менше, я не могла уникнути тієї повторюваної думки, я хотіла відчути дотик когось знову. Я хотіла відчуття, що мене бажають. Але, понад усе, мені потрібно було згадати жінку, яка існувала в мені до того, як я стала лише вдовою. Я звернулася до терапевта, але не пішла далеко. На першій сесії я плакала від початку до кінця, бо психолог змусила мене говорити про Марселя. Говорити про нього, про наші радощі і сумніви, мені завдавав болю. Водночас це викликало бажання повернутися до життя. Мені не подобалося це визнавати, але частина мене бажала відновити близькість. У моїй голові проходили думки, що якщо я розповім комусь, мене можуть засудити. Я відчувала внутрішній конфлікт, що таке горе і що таке бажання. Чи було бажання мати задоволення тим, що мені потрібно було придушити? Моє тіло з цим не згоджувалося. Воно давало чіткі сигнали, гарячі ночі, інтенсивні сни, прокидання в поті і задихання. Як ніби я кричала зсередини, але не знаходила сміливості виразити це. Час проходив, і я зрозуміла, що не можу вдавати, що цих бажань не існує. Секс завжди був важливою частиною нашого шлюбу. Марсель і я підтримували здорове сексуальне життя, навіть після багатьох років разом. А його смерть не повинна була прирікати мене на безстатевість назавжди. Я почала трохи більше доглядати за собою. Без великих претензій, а просто щоб відчути себе красивою. Купила нову помаду, почала використовувати більш виразний парфум і помітила, що деякі люди на вулиці дивляться на мене. Це було дивно, але, певним чином, це також змусило мене відчути себе живою. Тим не менше, почуття провини мене переслідувало. Кожного разу, коли у мене виникала фантазія або я думала про наближення до когось, я згадувала Марселя.
Чи був би він щасливий за мене? Чи відчував би зраду? Я занурювалася в питання без відповідей. У цьому сценарії сумнівів і придушених бажань щось почало змінюватися в мені. Я ще не знала, що моє життя набере несподіваного повороту. Але я була на порозі зробити крок, який змінить усе. Однієї ночі, після особливо напруженого дня, я вирішила прийняти гарячий душ і відкрити пляшку вина. Я була у стресі, втомлена боротися зі своїм власним розумом. М'який смак вина приніс мені відчуття спокою і, поступово, я відчула, як моє тіло розслабляється. З кожною келихом, який я пила, я відчувала себе впевненіше. Вино мало такий ефект на мене, воно зігрівало мене зсередини і звільняло щось, що я приховувала так довго. Моє серце почало битися швидше і, не замислюючись, я взяла телефон. Я набрала номер найближчої піцерії. Замовила просту піцу з моцарелою. Я не була дуже голодна, але мені потрібен був привід для чогось, чого я ще не зовсім розуміла. Я повісила трубку з подряпом від тривоги. Я повернулася на кухню, налила ще один келих вина і подивилася на себе в відображення вікна. Я подумала про себе: ти все ще красива, Кароліна. І вперше за дуже довгий час я посміхнулася, не відчуваючи провини. Я піднялася в спальню і відкрила шухляду, де зберігала свою білизну. Раніше сміливіші речі залишалися там забутими, бо я не мала сміливості їх носити з того часу, як Марсель пішов. Але тієї ночі щось було інакше. Я обрала червону мереживну білизну, яку зазвичай носила на особливі випадки. Одягнула її повільно, спостерігаючи кожну деталь у дзеркалі. Пройшло так багато часу, що я не відчувала себе так усвідомлено свого тіла і свого бажання. Щоб не виглядати занадто відкритою, я накинула на себе халат. Подивилася на себе знову. Це була суміш сором'язливості і сміливості. Майже відступила, думаючи, що все це божевілля, але щось у мені просило продовжити. Я спустилася сходами з млявими ногами. Моє серце билося швидко, наче я збиралася зробити щось заборонене. Дзвінок у двері вже скоро прозвенить, і я намагалася з'ясувати, чи справді матиму сміливість продовжити з цією ідеєю. Я вже була в вітальні, коли почула перший дзвінок. Я поставила келих вина на маленький столик, глибоко вдихнула і відкрила двері. Доставщик був молодий хлопець, одягнений у футболку піцерії і не з коробку з моєю піцею.
Він усміхнувся, трохи незручно, і передав мені піцу. Я усміхнулася у відповідь, взявши здачу з гаманця. Але перш ніж він попрощався, я сказала: ти можеш мені допомогти з однією дрібницею тут у вітальні. Моє тіло тремтіло, але мій голос звучав впевнено. Хлопець увійшов, наполовину збентежений, дивлячись навколо. Я закрила за нами двері, намагаючись приховати вир подій всередині себе. Поки він дивився навколо вітальні, я відчувала, як моє обличчя починає червоніти від тривоги. Я поклала коробку з піцею на стіл і повернулася до нього. З тремтячими руками я розпустила пояс халату. У рішучому жесті я дозволила тканині спадати, відкриваючи свою червону мереживну білизну. Погляд хлопця зафіксувався на мені, здивований і ошелешений, але не відступив. Твердим, але тихим голосом я сказала: мені потрібен чоловік, щоб погасити мій вогонь. Моє серце, здавалося, вискочило з грудей, і я сама не могла повірити, що ці слова виходять з моїх уст. Настав момент тиші. Я побачила конфлікт на його обличчі, здивування, бажання, можливо, страх, але в його очах також був блиск цікавості. Ситуація була незвичайною, але він, здавалось, був готовий підтримати мене в цій сміливості. Я зробила крок у його напрямку, поклала руку на його шию і, не вагаючись, поцілувала його. Це був поцілунок, сповнений терміновості, наче я звільняла всі прагнення, які зберігала так довго. Відчуття, що ще одна пара уст на моїх, після стількох років, майже змусило мене втратити подих. У відповідь він відкинув шолом, який тримав, і потягнув мене за талію. Його губи знову зустрілися з моїми, тепер з більшою інтенсивністю. Я відчула, як його руки досліджують мої спини через мереживо, поки моє власне тіло прилягає до його. З кожною секундою моє бажання ставало сильнішим, і це було як пробудження з довгого сну. Ми йшли до дивана, не відпускаючи один одного. Вино і адреналін робили мене сміливішою. Я підсунула подушки вбік, відчуваючи, як тканина білизни тереться об мою шкіру і збільшує тепло між моїми ногами. Він, зі свого боку, потягнув мене на свої коліна, і наші поцілунки стали ще інтенсивнішими, сповненими бажання. Коли ми нарешті лягли, наші руки зустрілися в танцювальному русі, сповненому тривоги і цікавості. Я відчула, як його пальці блукають по мереживу білизни, обтікаючи мої вигини, в той час як моє тіло реагувало на кожен дотик. Мої ноги обвивали його, притягуючи ближче. Ритм наших поцілунків ставав швидшим, і маленькі стогінці виходили самі по собі. Він провів губами по моїй шиї, спустившись до моїх колін, викликаючи у мене подригування, яке пройшло по всій спині.
З кожним дотиком я відчувала, як іскра запалюється в мені, нагадуючи мені, наскільки моє тіло ще здатне відчувати задоволення. Його запах, текстура шкіри, усе спліталося, щоб змусити мене забути про будь-яку провину. Коли ми нарешті повністю злилися, світ, здавався, зупинився. Обивка дивана, тепло нашого дихання, пульсація наших тіл – все злилося в хвилю екстазу, що проходила через кожну мою клітину. Це був не лише тілесний акт, а й заново відкриття себе. Я стогнала вільно, без сорому, і він відповідав з тією ж інтенсивністю. Я відчувала себе живою, пульсуючою, як давно не відчувала. Коли ми закінчили, задухаючись, я залишилася лежати кілька секунд, намагаючись повернути подих і зрозуміти вир подій всередині себе. Хлопець подивився на мене зі змішаним виразом здивування і задоволення, поки намагався виправити одяг. Він сказав, що повинен повернутися на роботу, бо ще має доставити замовлення. Він підвівся трохи незручно, але не здавався жаліючим, на краю його губ була легка усмішка. Я, зі свого боку, відчувала тіло легким, розслабленим, майже так, ніби зняла величезний тягар з плечей. Провина невдовзі спробувала проникнути в мої думки. Що я роблю? А Марсель? Але водночас було невід'ємне відчуття полегшення. Чи можливо поєднати тугу з бажанням жити і відчувати задоволення? Я пішла в ванну кімнату, прийняла ще одну ванну і дозволила воді стікати по моїх плечах. Я в умі пережила кожну секунду тієї зустрічі. Незважаючи на те, що це було імпульсивно, це принесло мені відчуття життєвої сили, яке я давно не відчувала. Я лягла в ліжко, не змогла одразу заснути. Мій розум переглядав дотики, поцілунки, інтенсивність. Водночас я думала, як я впораюся з цим наступного дня. Я рахувала години, не знаючи, чи шкодую, чи дякую за те, що сталося. У наступні дні я вловлювала себе на усмішці у випадкові моменти. Я згадувала його здивований вираз обличчя, коли я зайшла у білизні, пам'ятала, як моє тіло реагувало на перший дотик. Це було наче повторно запалити вогонь, який, я думала, був погашений. Тим не менше, я боялася осуду з боку інших. Я знала, що якщо хтось дізнається, вони можуть подумати, що я не поважаю пам'ять мого покійного чоловіка. Але водночас я задавалася питанням, хіба не є так само неповагою до себе саму змушувати себе вічно страждати? Я вирішила зберігати цей секрет лише для себе. Це не було тим, що я хотіла розповсюдити, і тим більше це не мало нічого спільного з відсутністю любові до Марселя.
Навпаки, це було про те, щоб любити себе достатньо, щоб знати, що я заслуговую відчути знову. Я почала дивитися на себе в дзеркало з більшою ніжністю. Моє тіло вже не було тілом молодої людини двадцять або тридцять років, але воно все ще реагувало на пристрасть. І я не могла заперечувати, що це наповнювало мене життям. Отже, у той момент я розпочала новий етап прийняття. Це було не просто про секс, а про твердження того, що так, я ще жива, і що я відчуваю бажання, навіть у свої п'ятдесят сім років, навіть будучи вдовою. Перша зустріч була імпульсом, чимось, що рухало вином, тугою і сміливістю, про яку я не знала, що вона у мене є, але недовго не довелося чекати, перш ніж я відчула бажання повторити це. Спогад про відчуття, що хтось торкається мене, цілує мене, пробуджував нові фантазії в моєму розумі. Отже, через місяць я знову зателефонувала до тієї ж піцерії. Замовила ту саму просту піцу, але цього разу я вже не тремтіла, як раніше. Я добре знала, чого хочу, навіть якщо не була готова відкрито це визнати перед людьми навколо. Коли я почула дзвінок у двері, я вже була готова. Знову я одягла свою червону білизну і халат поверх. Я відчинила двері, і ось він, той самий доставщик. Його вираз обличчя був наполовину здивованим, наполовину змовничим, що свідчило про те, що він добре пам'ятає нашу останню зустріч. Я запросила його увійти, використовуючи привід допомогти мені покласти піцу на кухню. Знову я дозволила халату спадати, відкриваючи білизну. Тепер у мене була інша впевненість. Він усміхнувся, закрив двері, і ми підійшли один до одного в інтенсивний поцілунок, перш ніж ми встигли сказати будь-яке слово. Цього разу ритуал був схожим, але не було такої поспіхи чи нервозності. Ми дозволили собі бути увінчаними цим. Ми підійшли до дивана, обмінюючись поцілунками, сповненими бажання, його руки досліджували мої вигини під мереживом, поки я відкривала простір, щоб прийняти його. Секс відбувся з тією ж інтенсивністю, але я була більш усвідомлена кожного відчуття, тепло наших шкір, подригування, яке мене охоплювало, коли він цілував мою шию, ритм наших тіл, що рухалися в синхронії. Це було як прихисток, момент, коли я не думала про нічого іншого, а тільки про задоволення, яке мені приносив цей контакт. Коли ми закінчили, ми трохи поспілкувалися. Він розповів мені, що працює до пізньої ночі і що життя доставщика було напруженим. Я просто посміхнулася, кажучи, що розумію. Не було ніяких очікувань відносин, тільки мовчазна спільність, в якій кожен отримував те, що йому потрібно. Відтоді, раз на місяць, я повторюю ритуал. Я телефоную в піцерію, замовляю ту саму просту піцу і чекаю.
Він приходить, і, не потребуючи багато говорити, ми закриваємо двері і віддаємося цьому моменту втечі і задоволення. Я продовжувала відвідувати терапію і поступово відбудовувала своє життя. Туга за Марселем ніколи не зникала, але я навчилася жити з нею більш спокійно. І на цьому шляху я дозволяла собі відчути те, що життя ще могло запропонувати. Сьогодні я дивлюся на свій шлях і бачу, що кожен мій вибір допоміг сформувати жінку, якою я є зараз, людину, що носить у собі горе і бажання, любов і втрату, але яка відмовляється поховати своє власне щастя разом зі своїм покійним чоловіком. Жінку, яка, незважаючи ні на що, залишається живою і час від часу відповідає на дзвінок у двері з биючим серцем, готова дозволити собі трохи більше задоволення.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.